Буває, проколююся трохи в шлюбі. Пацани, от була така у вас ситуація, що приходите додому такі п'яненькі, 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 такі, типа, не лягти зразу спати, а такі ще щось лупанути, щоб зранку було стидно, блін, ну. Щоб зранку почути слово «ідіот», ні? Оце я такий деколи після тих наливок дурних приходжу, такий п'яненький, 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 такий: Оксана, а давай ніби ти в стиралці застрягла. Але файна перевірка була на порно-кіно, блін, як ви то всі дивитеся, блін. Або оця, я не хочу в стиралці, кажу, добре, давай на стиралці. Давай ти на стиралці, а я тако пристроюся. А потім як дебіл стоїш і не можеш. Мені здається, оце кіно для дорослих, то по якомусь кастингу знімають такому конкретному, що капець, блін. Бо оця поза, коли дівчина стоячи стоїть, а ти тако взаді підходиш, блін, ну це по росту робили кастинг 100%, блін. Бо в реальному житті ти тако як підходиш, то просто як пес дурний такий. Лягай, Оксана, блін. Буде місіонерами, блін. А позу 69 хто пробував? В кіно воно так файно, граційно, ні? Як тетріс зложилися, блін. В реальному житті ніби два п'яних тюленя просто. Порнуха то є казка, все, не експериментуйте. Я більше не експериментую. Я місіонер, та й все, блін. Розказував про стосунки з жінкою і що я би хотів донести до залу, що стосунки з роками міняються, правда? Дуже сильно міняються. Я от вже з нею, з тою Оксаною, вже <laughs> 8 років. 8 років вже. Як воно на початку було офігенно, блін. Як вона до мене тако заходила в кімнату, сказала: Євген, знімай труси. Я тебе здивую. Зараз пройшло 8 років, вона теж до мене тако заходить, блін, каже: Євген, знімай труси. Я їх зашию. Дякую, що ви аплодуєте, але я не є бідним коміком. Я не є бідним коміком, в мене є гроші на труси. В мене є гроші на труси. Але, пацани, кожен в цьому залі, я відповідаю за свої слова. Кожен в цьому залі ти з вас мав оці труси, які між ногами та й протерлися, блін. Коли тако вдів, ходиш по хаті, все нормально, все окей, все супер, да? А як не присів? Пакетик чаю випав з пачки, блін.
Є таке, є таке, правда? Я от, ну, як вже так за секс заговорив, я трошки проти сексу без обов'язків. Шарите секс без обов'язків? Це коли не зустрічаєтесь, але займаєтеся сексом. Я дуже проти цього. Мені це не подобається, блін, ну. Не підтримую цього. У мене такі знайомі є, займаються сексом і не зустрічаються. Я їм завжди говорю: Міша, Андрій, ну. Ми на шляху до Європи, узаконьтеся вже, друзі, блін. Людство дуже цікаве, правда? Визнайте, людство дуже цікаве. Всі такі різноманітні, інтересні люди. Просто, от, блін, ну, я ненавижу людей, які закидають сторіс, що вони подивилися. Ну, з кінематографу. Є такі? Та понятно, що нема. Ви хер признаєтеся, блін. А на що це робити? Я подивилася таке-то, таке-то кіно. І що мені то сторіс дало? Я от подивився, я вже до кінематографу дійшов, я розкажу, яке я кіно подивився. Я подивився Mortal Kombat, пацани. Ремейк оцього з 90-х. Ай, кіно, ні? І знаєте, що я зробив? Кайфанув, ну. Не викладав сторіс, блін. Що ми колись робили з кіном, коли подивилися? Пам'ятаєте, коли в 90-х оцей Mortal Kombat вийшов, ну ми в більшості 2000-х дивилися, да? Що ми робили з цим кіном? Подивився Mortal Kombat, вийшов на вулицю, дав пизди кущу, бля. Положив всі тюльпани в бабетку. З віртухану просто тако. Ну, то в моєму виді такий вертухан, ну, знаєте. Во, оце було кіно, яке захоплювало дійсно, пам'ятаєте? Блін? Я пам'ятаю, вийшов на двір такий, я Сабзіру бабу заморозив, блін. Баба зразу дзвонить до мами Віталію і каже, воно в тебе якесь йобнуте. Каже, вдів медичну маску на лице і руками махає, тако, блін. Оце було кіно. Ні, ми виходили на вулицю, ролі роздавали, блін. Ти Скорпіон, ти Сабзіро, ти Лю Кен, ти лашара з іншої вулиці. Будеш Соня Блейд. Все. Добре. Все, тепер я буду вже йти таку трошки до теми, в якій я завжди виступаю. Це сімейна тема, і я розкажу, як я живу з жінкою, з дитиною. І в мене дівчинка маленька, 4-7 роки, і жінка є, я вже розказував. І малу вожу в магазини іграшок. Тако, бо маю гроші і треба щось і купити, понятно. Не. Так як я колись грався патиком і камінцем, то вже не актуально, блін. І завожу малу в магазин, моя мала така побігла до стелажа з машинками. Я такий, сьогодні не сама грається. Продавчиця сидить, каже, дівчачі там. Кажу, закрий рот.
Якщо моя маленька дівчинка захотіла це чорне БМВ, де надуваються колеса, воно на радіоуправлінні, відкривається багажник і капот, і воно по хаті тако буде пригати, хай бере ту машинку, блін. Виходимо стандартно, як завжди, блін, з розовим єдинорогом, блін. Знаєте, що таке розовий єдинорог, пацани? Знаєте, яка це біль для батька? По всій хаті розові єдинороги, знаєте це? По всій хаті розові єдинороги. Знаєте, яка це біль для батька? Коли ти з ванни виходиш голенький, сідаєш на табуретку, а там вже сидів розовий єдинорог. З моїм щастям то не м'який, то й пластиковий, блін. І ця нова модель, що ти йому на рога нажав, він: «Я твій друг, найкращий друг». Не друг ти, блін. Друзі не гвалтують дупу. Ти Потап, а не єдинорог, блін. От хто ти, блін. Бля, твій Потап взагалі не заходить ні в одному жарті, я не знаю. Добре, що виїхав, правда? Ну, супер, блін. Просто я зараз дуже сильно дивуюся різноманітності іграшок в дітей. Все є, все є, все, що хочеш, все повністю, повністю все є. Все в них є. Я згадую, я сам родився в 90-х, я згадую свою улюблену іграшку. У мене то була уява. Ліг собі, або це, знаєте, ще коли обернувся, пішов до коврика і апа. Та й заснув. В вікно подивитися. Класно було, ні? А пам'ятаєте часи Кучми, коли світло виключалося кожен вечір по 2 години, блін? На дворі граєшся, стемніло, в хату прийшов, стемніло, вкрав баті 10 гривень, стемніло. <laughs> Там без варіантів просто, блін. Ну. Класно було, я не спорю, а зараз в мене от є дитина, і я не знаю навіть, як її виховувати. Вона такі дивні питання мені задає. Точніше, пропозиції дає. Каже: тато, можеш купити мені цього лисого кота? Знаєте цю породу? Кіт мошонка. Кажу, та можу, але в нас є висловухий, якого ми купили, і їй рік часу. Вона каже, ну як здохне. Кажу, як здохне, то купимо. Пішла. Кажу, стій, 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 доць, стій. Він ж не завтра здохне, ну. Просто я не знаю, як виховувати дітей. Я ріс без батька, я не знаю, як виховувати дитину. Воно в мене якось по автомату просто йде. Я не знаю, ну що я можу своїй дитині сказати? Не сиди довго в планшеті, бо посадиш екран, блядь, ну. Кажуть, що можна вдарити по сраці, воно щось рішає. Але дехто каже, що не можна бити своїх дітей. Я теж цього не підтримую. Як можна бити своїх дітей? Як? Ну як можна бити свою дитину? Ну, коли є стільки чужих, блядь, да, ну. Оце все, блін. І зараз в неї пішов оцей вік, тато купив все, тато купив все, тато купив все, тато купив скейт, тато купив самокат, тато купив ровер. Я тепер розумію, чому мій тато з сім'ї пішов, блін. Ну.
Просто ужас, блін. Ще на рахунок дитячої теми, що розкажу. Всі кажуть, дитинство було кольорове. Ні, ні хрена. У мене чорно-біле якесь було, блін. От в Америці було кольорове. Чіп і Дейл, Мікі Маус. Файно, ні? У нас що? Вінні-Пух? Їжак в тумані, блін. Пам'ятаєте колір? Коричнево-зеленуватий, ніби, блін, просто в радянщині не було красок, вони тако гамном малювали, блін. І в продакшн просто, ну. Американські розвивали фантазію, наші депресію. Так само взяти от по казках, блін. Правда? По казках взяти. Коза і семеро козенят. Вовк вбив всю сім'ю, блін. Ту-ду-ду-ду. І рости, Євген, розвивайся, вирости здоровою, нормальною психікою, блін. Ну. А куди та дура пішла? На базар по молоко. Зцідися, дура. Просто зцідися, вся сім'я буде жити, блін, ну. Хочу доказати вам два біта до кінця, я чую, що вже затягнув по часу, але я швиденько буду тараторити, а ви підтримуйте. О, стоп, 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 ні! Хлопки займають таймінг, ви що? <laughs> Просто чули, що кадирівці трахають кіз? Бля, це капець просто. Я не вірив, я думав, це якийсь прикол такий придумали. Я давай гуглити. А як загуглиш? Як трахнути козу написав, блін. Реально? Є. Є картинки, є все, не гугліть, не треба того, блін. Жінка каже, що якесь кончене, блін. Бо треба історію браузера чистити, блін. Бо коли вона набирала малій коза і семеро козенят, бля, там як не вискочить, бля. Ужас, блін. Вже як жінку знов згадав, то я вже хочу на закінчення про неї що сказати. Вона в мене так останнім часом виділилася. Знаєте, що зробила? Укол в голову, блін. Ну, в сенсі не розумнішати, а цей в лоба. Знаєте, що зморшки розфігачує? І приходить додому до мене і каже, дивися. Кажу, що? Кажу, я мружуся. Кажу, ні, ти какаєш, блін. Я не можу обійти стороною оце явище, розумієте, оцей укол. Я такий кажу, що, тепер будеш месником? <laughs> Ну, зато в тебе буде улюблений месник. Кажу, в мене є улюблений месник, людина Халк. Халк, Халк, в мене є улюблений месник. Він собі зробив укол і став суперзеленою людиною. Ти собі зробила укол, у мене мінус пару тисяч в кошельку. Що ти за людина, блін? Ти людина-циган.
Угу. Ви, дівчата, завжди кажете, що ми тупі пацани. А ну похлопайте, дівчата, хто так вважає. За остальних пацани заплатили, так? Да? Ми не тупі, дівчата. Ви в курсі, що вібратор придумав хлопець? Джордж Тейлор. В курсі? Я не знаю, як він то придумав, не? Як він до того дійшов, але він придумав вібратор вам. Я не знаю, яка це була ситуація, що він лежить тако на дивані собі, блін, просто щось. Такий думаю, щось в сраці пусто, блін. Але як мене бісить оця ситуація, що мені вічно в коментарях пишуть: Євген, ти сексист. Що не в Тіктоці, в Рілсах, в Ютубі, Євген, ти сексист, Євген, ти сексист, в тебе сексистські жарти. Я тут поспорю, дівчата, дивіться. Це є рівноправні гендерні жарти. Дівчата все життя підколювали хлопців. Хлопці все життя підколювали дівчат, правда? От що, коли виступає пацан-комік на сцені і щось за жінку пожартував, йому зразу ти сексист, ти сексист, ти сексист. Що коли комікеса якась виступає відома на сцені, пожартує про хлопців, її ніхто не викрикне, ти сексистка, ти сексистка. Чо? Чо? Знаєте чо? Там зал пустий. Каже дівчина в першому ряді, сука, да? На цьому в мене все, Євген Королько. Дуже дякую!